Всім добрий ранок, всім привіт. Відео знімаю зранку. Ну, а дивитися ви його будете вже ввечері. Хожу, хожу, значить, я собираю гриби. Думаю, ну блін, треба ж вже відос починати знімати. А сам собі думаю, ну треба знайти толкового якогось здорового гриба, щоб можна було з чогось розпочати відео. І хожу я, значить, хожу і ось натрапляю на таку красоту. Отакий красивий білий гриб. Це хоч щось один такий величенький, толковий, що можна показати. Клас. І тут вже в відрі є. Ну, відро таке мощне, мабуть, 20 літрове. Так що такий красавчик ось попався. Гриби є, дуже багато білого позрізуваного. Але гриб все одно є. Находиш, довольний. Ну, в основному польський, білий, чуть-чуть попадається, і маслята. Ну, маслюки особо не беремо, тому що маслюки можна десь і поближче знайти ліса, щоб не їхати хто зна куди. Так що продовжую далі знімати вам відео, бо вже набридли ті то поле, то трактор, то автопілот, треба якогось разнообразия. Дощі заливають, то їдемо хоч відпочивати у ліс на тиху охоту. Всяких отаких ось поганок гора. Далі буде. Отаку ось плантацію знайшов. Не знаю, що це за гриби. Вони мені щось і на рижики похожі. А, ні, ні, це не рижики. Внутрі отака. Може, це, звісно, і съедобний гриб. Но я именно в цих не розуміюся. Ну, з мене такий грибник не дуже сильний. Я таке, чуть-чуть рибак, чуть-чуть охотник, чуть-чуть грибник. Всього по чуть-чуть. Диви, їх тут гора. Не знаю, що це, а ось о польський. Польський можна зрізати. В цьому я понімаю. Руки грязні. Дивимося далі. Більш поки находок таких грандіозних немає. Ну тут вже люди перед цим пробігли не один раз. Раненько приїхали, зайшли в ліс, так ще й ніч. Була в лісі взагалі темно, не видно і гриба, на ощуп ходили. Ось знову дивіться. Це ж ось розовий, це ж мені Серега казав, якось він називається. Но я забув.
Це теж не знаю який. Капець, гляньте, скільки їх. Хто в курсі, пишіть, що це за гриби, хоч я буду знати. Плантація ціла. Натрапив ось на красавця. Красноголовий, чи як правильно його називають? Чи боровик? Хто як, коротше. Це вже уровень. Ну, дуже багато позрізуваних. Хто це в нас? Йо-майо! Красавчик. Весь гриб, оце дивлюсь, суточний. Мені один грибник знатний казав, що грибниці хватає суток, щоб гриб був повністю дозрівший. То це за сутки гриб може вилізти. Так, обдивився, обдивився, немає. Ну, далі може щось іще натрапиться. Тихе полювання починає мені приносити задоволення. Оце він. Два штучки. Красивезні. Ось це третій. Красота. І ось четвертий. А тут і ось іще двойко лізуть. Я думаю, це по-любому лайкос. Клас, а ну подивиться ще, може ще десь. Ось польський красивий. Ти шо, ти шо? Опача. Ось іще, дивіться. Оце на полянку натрапив. Надо це місто прозондірувати краще. Ось ще польський. Красота. Ой-ой-ой-ой. Красавчики. Тут ось два поляка. Тут ось іще двойка.
Ну і поки що не бачу. Ось іще, дивіться. Красавчик. А ну напишіть, хто як зрізає гриби. Тому що я раніше брав отак ножиком, отак по землі і зрізав. А потім побачив відео, що треба гриб отак виривати, обрізати і викидати. Бо, типа, якщо ми зріжемо і вона станеться в землі, то грибниця буде гнить там і оце всяке, всяке, всяке. Хто як робить, хто як практикує. Напишіть вашу думку в коментарях, як потрібно правильно зрізати грибок. Яке оце може бути? Мухомор і красавчик білий. Съедобний, несъедобний. І ростуть разом. Ось ще маленький полячок. Яка красота. Тут поляк. Тут ось два поляка. Третій, четвертий поляк. Поки що. О, ще поляк. Там погані, погані. І дивіться, вже відро 20-літрове почти повне. Це знаєте, як ото їздиш на рибалку. Ну, це про мене я розказую все. Їздиш на рибалку раз, ну там три карася поймав, на другий раз там чотири. А тут хтось дзвонить, каже, поїхали отуди, отуди. Та там взагалі, кажу, нема нічого. В общем, все одно їдемо і ловимо дебело, там три десятка карасів, наприклад. І вже рибалка вдалася. Так оцей тут привик до своїх лісів. Їздимо. Ну, в цьому році це перший раз, що поїхали за грибами. А зазвичай частіше. То їздиш, їздиш, та нема нічого. А це все-таки раз попав мощно так. Відро вже є, і це ще ж не вечір. Бомба, вже жарко, треба йти роздіватися. Зараз ось понесу відро до машини. Та треба роздіватися, бо щось чересчур тепло. Так що далі буде. Все, вже біжу до машини. Сильно по сторонам не дивлюся, коли поворачую голову, а тут красота. Поляк і білий. Дивіться, <laughs> вдвох навіть з одної грибниці, що ли. Красота. Так, в общем, відьорко висипав в машині. Перейшли на другу сторону. Ну, воно, по цю сторону сосна, там он дорога, і на слідущій стороні сосна, це ж ми там вже були.
Народу, я вам скажу, сіке, щоб таке враження, як роздають щось тут безплатно. А це вже перейшли на цю сторону, тут вроді би менше людей, але вже є який не який я улов. Дивіться. Два ось красавчика. Он третій, он четвертий. Тільки зайшов. Так що збираємо, віддихаємо далі. Погодка супер. Сонечко вийшло. Грибочки є, вже атмосферно в лісі. Такі польські невеличкі. І ось головна красота. Клац. Ой, красавчик. Це щоб ви понімали уровень. Туди он хто зна скільки машин. Туди більше, а ще в лісі разів у 5 більше, чим оце зараз тут стоїть. Це просто, що я такого ще ніколи не бачив, щоб стільки було грибників у будній день. Хух, як ото говориться, після такого віддиха потрібно ще 2 дня віддиха. Вроді віддихаєш, все хорошо, ходиш туди-сюди, а все одно заморюєшся. Народу сіке, ну я думаю, ви бачили, що це просто. Скаби до вечора тут побув, то мені кажеться, б уже й битися почали. Так я поміняв стратегію, не всередині ліса хожу, а попід дорогою. Всі ж тільки вийшли з машини, гурків зразу всередину, а попід краєм ніхто не ходить. І ось 15 минут, ну хай 20 от сили. Було там, може, 2-3 десятка грибів, а вже, дивіться, почти повне відро. Ну, в основному польський. О, стою, поки відос знімаю, ось полячок. Це, коротше, просто. І це ж сьогодні будній день, це ж не виходний. Я представляю, що тут буде, коли буде субота чи неділя. Крики, ор, шум, га-га, таке, що, ну блін. Наоборот, приїхав віддихнути від цього всього, ай не. А щоб тихенько було, спокійно. Ну, такого не було. Пісочок. Красота. Нема щось оце тут на цій стороні, бо більше цього польського. Ну, опять ось польський. Де-не-де проскакує білий. Ну, не масштабно, так як на тій стороні. На тій стороні була бомба. Отакий мій улов. Сьогодні на тихій охоті. Є отакі білі, є більші, є менші, є отакі поляки, більші, менші. Три відра. Ну, отут два і отут третє, образно говоря.
І маслючки під конець попалися, думаю, возьму. Сам насобирав, тепер ще самому прийдеться чистити. Жінка сказала, я чистить не буду. Кажу, я тебе почув. Так що зараз треба щось придумати, комусь відвести. Поділю, напевно, туди-сюди і собі щось додому. Так що, отаке було відео. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Все буде Україна.